Журбу подіти, все чуже, подушка, ліжко, чужа лялька, вікна, книжка, чужий голос скрізь лунає, якісь казки читає. Дуже-дуже діти ждуть, ну коли ж батьки прийдуть?
Я не вмію роззуватись.
Я не вмію одягатись.
Ложку я тримати не вмію. Я додому втекти вмію.
Хто зав'яже мені кроси? Хто зав'яже мені кроси?
Хто зачеше мені коси?
Треба гудзик защипнути і рукавички одягнути.
Хто вкладе мене поспати?
А ще казку розказати.
Ой, животик заболів. Я водички захотів.
Я не буду їсти кашу.
Віддавайте маму нашу.
Я не хочу бути з вами, відпустіть мене до мами.
Я на горщику сиджу, за матусею тужу. Ти чому так сильно плачеш? Буде добре, все побачиш.
Тут садочок просто клас. Все, що треба, є у нас.
Дуже смачно нас готують. Кашки, супчики готують, булочки і запіканки, яблучка, пиріги з манки.
Де ти ще так поїш? Ось так.
Хочу мами.
От дива! Ти послухай, не реви, краще приклад з нас бери.
Ми давно тут вже не плачем, і товчемося тут, і скачем. Тут садочок красота, тут панує доброта.
Так що припиняй театр, досить плакати, страждати.
А ображати не будуть?
Ні.
А поховати не забудуть?
Ні.
А смачненьке щось дадуть?
Так.
І додому заберуть?
Так.
Ну добре, вмови мене. Буду я в садок ходити і не буду це робити. А хіба
Це вам не казка, ну скажіть мені, будь ласка.